Овни, основну частину часу поглине робота. Вам треба встигнути до кінця року переробити масу справ і завершити всі проекти. Середина тижня – прекрасний момент для творення фундаменту майбутнього просування по кар'єрних сходах. У вихідні бажано зайнятися своїм будинком, відправитися за подарунками і покупками. Тільці, на цьому тижні бажано в усьому довіряти власним відчуттям та інтуїції, а логічні міркування залиште на потім. Вони здатні швидше завести вас у глухий кут, ніж допомогти розібратися в ситуації. Настає гарний час для всього нового. Експериментуйте, шукайте нові шляхи, підходи та технології. На святковому корпоративі ви будете сяяти. Близнюки, ви зуміли подолати труднощі і в передсвятковий тиждень можете спокійно спочивати на лаврах. Вже час продумати новорічне свято, згадати рецепти традиційних страв. Головне – визначити, яку кількість гостей ви здатні прийняти. П'ятниця принесе вам спокій і радість. Раки, на цьому тижні ви можете проявити небувалу активність. Зростуть одночасно і ваші запити, і вимоги по відношенню до себе, і претензії до оточуючих. Четвер і п'ятниця – кращі дні для спілкування, вечірок та корпоративів. У неділю можна очікувати підтримку та турботу з боку родичів. Леви, на цьому тижні бажано менше часу витрачати на оточуючих, а більше присвятити собі. По-перше, ви це заслужили, а по-друге, це дозволить більш-менш адекватно оцінити ситуацію. У п'ятницю слід побоюватися відкритих конфліктів з начальством або колегами. У суботу намагайтеся розвіятися, відпочиньте від домашніх проблем. Діви, на цьому тижні не варто розслаблятися на роботі, інакше ймовірні конфліктні ситуації. Вам необхідно зосередитися на найголовнішому, залишивши в спокої не настільки значущі дрібниці. Вам знадобляться сили й енергія для реалізації ваших ідей і планів. До кінця тижня потрібно намагатися не дуже втомитися. У вихідні не сидіть вдома, вибирайтеся в гості до друзів, вирушайте за подарунками в магазини. Терези, деякі погляди на життя з плином часу можуть змінитися, тому зберіться з силами і почніть щось нове – роман, книгу або роботу. Навчіться підніматися над ситуацією, аналізувати, бачити наперед. У вихідні ви нарешті досягнете порозуміння зі своїми родичами. Скорпіони, душевна рівновага сприяє підвищенню працездатності. Сконцентруйтеся на важливих аспектах, будьте реалістом. Ви не зможете зробити все й одразу, тому вмійте вибирати. В іншому випадку вас чекає розчарування, що зовсім не входить у ваші плани. Натякніть близьким, які подарунки можуть вас порадувати.
Стрільці, минулого тижня ви потрудилися на славу, тому на цьому тижні обсяг роботи буде невеликим, а вільного часу стане більше, ніж зазвичай. Так що ви цілком можете пробігтися по магазинах і купити собі святкове вбрання. У вихідні вас можуть відвідати далекі родичі чи інші неочікувані гості. Козероги, на цьому тижні вам знадобиться вся ваша розсудливість і стриманість. Тільки ці якості зможуть хоч якось пом'якшити вашу імпульсивність. У понеділок результат ситуації, яка створилася на роботі, залежатиме тільки від вас. У першій половині тижня сприятливі поїздки по місту, ділові візити і походи в гості. Вихідні краще провести вдома, прибратися і почати готуватися до свята. Водолії, на цьому тижні краще не планувати серйозних справ, зате буде багато дружнього і неформального спілкування. У четвер і в п'ятницю прикладіть трохи зусиль, і ви зумієте блиснути практично всіма своїми кращими якостями і здібностями. У вихідні намагайтеся не посваритися зі своїми батьками або з дітьми. Риби, цей тиждень обіцяє бути емоційно насиченим і багатим подіями. Ваші бажання отримають підтримку з боку ваших знайомих і друзів. Вам необхідно користуватися моментом, щоб розповісти про нові ідеї і знайти однодумців. Будьте уважнішими до своїх близьких, покажіть їм на ділі, а не тільки на словах, як ви їх цінуєте і любите.